Місцевого самоврядування у 2013 році вжито ряд організаційних і практичних заходів щодо забезпечення законності і правопорядку на території нашої області, додержання прав і свобод громадян. Основні зусилля міліції Тернопільщини в умовах нового кримінально-процесуального законодавства спрямовані на виконання визначених керівництвом держави та міністерством завдань щодо визначення основних тенденцій розвитку криміногенної обстановки в області, її стабілізації, попередження та викриття, розслідування найбільш суспільно небезпечних, тяжких і особливо тяжких злочинів, захисту конституційних прав і свобод громадян, економічних інтересів держави, покращення громадської думки населення про роботу міліції. Зупинятися на статистиці, думаю, немає потреби, вона подана в робочу групу і кожен може з нею ознайомитися. Разом з тим, відмічу, що аналіз кількості зареєстрованих на території області на одиницю населення злочинів вказує на певне зростання рівня злочинності. Це пов'язано в першу чергу із змінами обліку кримінальних правопорушень в зв'язку із введенням нового кримінального процесуального законодавства та посиленням вимог до дотримання обліково-реєстраційної дисципліни. Так, за 8 місяців поточного року на 10 тисяч жителів області припадає 35,4 злочини. В аналогічний період минулого року цей показник становив 33,5. Найвищий рівень злочинності на 10 тисяч населення спостерігається в місті Тернополі 55,6 злочина, в Підгаєцькому районі 39,2, в Лановецькому 35,9, в Тернопільському 32,5, в Монастириському 32,4, в Бережанському та Підволочиському 31,9. Найнижчий в Козівському 18,8, в Борщівському 25, в Бучацькому 21,6 районах.